Україна — держава єдина і найпрекрасніша з усіх, де в злагоді живе родина, лунає тут дитячий сміх. Ми хочемо миру, щоб квіти збирати, щоб маму любити та пісню співати.
Я так хочу миру на світі, щоб могли всі життю радіти. Я люблю Україну матусю, я за нею Богу молюся, щоб вона незалежна й була, наче квітка завжди цвіла.
Ми так хочемо миру усі, щоб пробігтись по свіжій росі. Ми хочемо злагоди й миру, щоб усі-усі дружили.
Золото в долині у блакитній тлі, прапор України гордо майорить. Він затяг безмежність слави козаків, стяг про незалежність світу посвятив. Дорогі дні ми стали на землі, золото в долині на блакитній тлі.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені усюди матері.
Свою Україну, ну вона сильна, квітуча і мирна. І мирна, хай метелики над полем літають, і хай бджоли медок збирають, і щоб не вибухали гранати, хай повернуться з миром солдати.
Україна хоче миру, щастя, радості в родині, щоб навчались гарно діти в незалежній Україні.
Хай буде мир, й замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу. Все буде добре, я це знаю, і перемоги я чекаю.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.